Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено корисним копалинам. Корисним копалинам і захисту України. Об'єктивно і відверто я прямо заявляю, я про це говорю відкрито і пишу відкрито, що наразі будь-яка особа в Україні, яка підпише цю угоду, фактично вчинить державну зраду. Тому що надра належать українцям і належать Україні. Жодний сумісний видобуток і отримання прибутку іноземної держави неможливий на сьогоднішній день, що б вони не розповідали, як би вони це не намагались прикрасити. Тому я так підозрюю, що з цим рішенням також будуть питання, які з угодою про мир, яку Трамп хоче підписати з Путіним. Путін затягує, те саме буде робити і Україна з цією угодою про корисні копалини. Тому що ми бачимо, вмирають українці, вмирають українці на полі бою, вмирають діти, вмирають цивільні мешканці, яких Росія обстрілює балістичними ракетами. Просто вбиває дронами і всім іншим. І нічого їй не заважає, тільки там стурбованість. Ми зараз бачимо, що вводять там 10-й, 15-й, 120-й пакет санкцій. А що це заважало зробити з самого початку? Що з самого початку заважало дати нам відповідне озброєння? Звичайно, зараз з'являються якісь там откровення, так мовити, якихось політиків, що там відбувалося, що не надавалось, як все це було. Все це зрозуміло і так вже кожному з українців, що Україна, окрім українців, нікому не потрібна. Тому, насправді, ця угода про корисні копалини нічого не вирішує. І треба розуміти, що українці нічого не винні іноземцям. Іноземці взяли, примусивши Україну віддати ядерну зброю, взяли на себе обов'язок. Обов'язок захищати Україну. Вони його не виконали. Одна зі сторін договору його порушила. Тому інші повинні нести як за українським законодавством, так і за міжнародним законодавством солідарну відповідальність за іншу країну. Тобто не ми винні, нам винні. Я вважаю, що так потрібно це і розуміти. Що не Україна винна комусь кошти за допомогу, а ті сторони цієї угоди винні кошти Україні за те, що вони нічого не роблять для її захисту. І вони повинні відшкодовувати ці кошти і відновлювати Україну за свій власний рахунок, так як вони нічого не зробили для її захисту і постійно з цим тягнуть. А ця угода, як я вже зазначав, що всі ті, хто до неї будуть причетні, ті, хто розробляли, ті, хто її будуть підписувати і узгоджувати, я вважаю, що вони вчиняють державну зраду. І за це буде відповідальність. Строк притягнення за державну зраду, він не існує. Це може бути через рік, через 5 років, через 10 років, через 20 років. І це буде. Зараз найголовніше, щоб Україна існувала і вистояла. Тому не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Всім, чим можна. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Підписуйтесь, поширюйте це відео, ставте вподобайки.
Така ваша буде дяка за мою роботу також. Якщо потрібна допомога, звертайтесь, будемо допомагати вирішувати ваше питання. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!